Договорились о том, что с нами будет танк, один заходил который. Это был третий курсник вроде бы, танкист. Танкист, третий курсник. И он просто как в видеоигре уничтожал технику. И по итогу мы дошли до конца села, когда выехали, выехало два, а, выехало три танка. И он один танк, выехавший, просто сразу же снял его издалека. И вторые попали, один мимо пролетел снаряд, а другой попал в гусеницу. От этих осколков пострадала наша группа. И вылез просто этот танкист с танка и такой говорит: блядь, гусеница. Сел на танк русский, который мы взяли целый, и стоял дальше.
Я здійснив ще один постріл по ньому. Він також стріляв, але все мімо. Через те, що було дуже багато диму, і він не попадав по нас. І третій постріл я здійснив, попав іменно під башту. Боєкомплект здетонував, і танк спалахнув. І башту відкинуло на бік. Через деякий час там Б М П їхала. Вона об'їжджала той танк, що ми підбили, так повернула сорок п'ять градусів і вже хотіла робити маневр. А я іменно той момент зловив, чуть-чуть випередження зробив і постріл. І прямо в ціль. Б М П вже горить. Через деякий час там ще один танк виїжджає. Ми з ним обмінялися пострілами. Він по нас, ми по, по ньому. Під час того зіткнення з танком нам влучили гусеницю і в передній броньовий лист. Ми також влучили в передній броньовий лист, але в них динамічна защита здетонувала, і всі осколки по прицілах і по башні. Їх там, напевно, контузило від того удару. І вони так відступали, що застрягли і покинули машину, залишили все, що можна було лишити. Автомати, документи. І ми той танк достали двома танками, витягнули. Бій закінчився тим, що ми вже не могли їхати, бо в нас була підбита гусениця. І тут приїжджає новенький танк, як з заводу, Т сімдесят два, наш танк. І ми підчепили танк на один трос, встигли на один трос. От там були обстріли. І в нас здійснювали евакуацію заднім ходом. Я в той момент е, сидів і спостерігав за дорогою, щоб у разі чого я міг нанести вогневе ураження. Тоді був найсамий страшніший момент.
Бо у нас без одної гусениці танк і розвертався то вліво, то в праву сторону. Нас відтягнули в центр села і поставили там біля пам'ятника. Завдання було у нас у разі наступу противника по дорозі нанести вогневе ураження, прикрити дорогу. Ну, з танка ще тоді можна було стріляти. Я певний час ще сидів в танку, і коли вилазив з машини, і до мене багато піхотинців приходить, і всі дякують, якби не ви, то би нас зараз тут не було. Після того, як ми вже були біля пам'ятника, наш механік-водій пішов до церкви і там забрав танк ворожий Т сімдесят два Б три. Вони хотіли здійснити постріл, але кумулятивний снаряд застряг в каналі ствола. Через те вони покинули танк той. І це дуже добре. <laughs> Ціленький танк достався Збройним силам України. Так, виходить, забрали звідти три танка, дві Б М П. Через три дня здійснювалася евакуація танка нашого, повністю вже на завод відправляли. Ми вже тоді пересіли на ворожий танк Т сімдесят два Б три. В реальному бою танк – це чудова річ, це піднімає бойовий дух піхоті, тому що це броня, велика машина і стріляє чудово. У нас немає куди назад відступати, ми на своїй землі і захищаємо свою батьківщину. Знаючи, що скоро буде День танкіста, хотів би їх привітати від всього серця, від щирого, побажати їм максимальної мужності, бо знаючи, що це відповідальна робота і небезпечна, курсантам успішного навчання і побажати тим, що зараз на передових діях, щоб вони трималися до кінця, повернулися всі живими, це однозначно. Історія України буде чудовою. Саме головне вірити в перемогу і не здаватися в ніякому разі.